Усім привіт! Сьогодні в цьому відео знайомимось з новим брендом комп'ютерної периферії. І називається він Marvo. До мене приїхала мишка Niro 60W Black, а також клавіатура Shogo 63W. Це механічна клавіатура, яка підтримує HotSwap, в неї є підсвітка, вона коштує недорого. І мишка також є бездротова, доволі легка і теж ціна в неї класна. Посилання для вас я залишу в описі під цим відео, ви можете переглянути усі характеристики та ціну миші на даний момент, коли ви будете дивитись відео. До речі, ці девайси ми можемо розіграти. І умови по конкурсу будуть, як завжди, в описі під цим відео. Давайте почнемо з миші. Мишка поставляється в фірмовій картонній коробці, тут є логотип Marvo і характеристики, основні переваги. Мишка рахується ультралегкою, вона важить, якщо не помиляюсь, 55 грамів, так, доволі легка миша. Має три режими підключення, це у нас виходить Bluetooth 2.4 та по кабелю, 300 мА акумулятор, небагато в принципі, але треба тестити, скільки вона тримає. Є підтримка софту, 12 тисяч DPI, сенсор простенький, але знову ж таки за цю ціну отримати таку мишку і дизайн було б прикольно. А зараз ми розпакуємо, подивимось, що вона собою являє. Ось так запакована миша, тут є вкладиш, інструкція, кабель паракордовий, доволі таки еластичний, вже відчувається приємно. Type-C, Type-A, кабель з фільтром. Ну, виглядає вона прикольно. А розміри її, я вам скажу, ну це більше все-таки міні-миша, знаєте, вона маленька. Якщо подивитись на мою руку, ну в мене рука, не знаю, середня рука, але для мене ця мишка реально маленька. Досить компактна, якщо ви любите невеликі миші, то вам зайде. До середніх розмірів їй далеко. Вона є симетрична, в неї теж такий рівномірний горб, вона спереду не сплюснута, скажімо так, задня частина в неї доволі коротка, ну і мишка сама реально невеличка. Дизайн розбавляють оці кнопки, вони глянцеві. Коліщато прогумовано, теж вставка такого червоного кольору. Є тут глянець також, по канту є глянець. Ну, відчувається вона непогано. Так, вона дійсно легка, але все ж таки розміри тут маленькі. Це враховуйте. Знизу у нас є дві кнопки переключення DPI. Натискаються кнопки приємно. Тут у нас є теж налаштування індикатор Light, 2,4 Гц тумблер, Bluetooth, Wi-Fi. Ну, досить туго переключається. Індикація тут у нас є присутня. Бачите, так? І тут у нас в корпусі захований, по ідеї, донгл. Відкривається так, і ось донгл. Він не на магніті, він просто там захований. Ось так виглядає, ну, це звичайний донгл. То, що ховається в корпусі, це дуже добре. По збірці, що можу сказати? Зібрана миша непогано, не хрустить, не люфтить. Ну, кнопки, правда, трошки торохтять всередині. Ну, але це якщо отак от, знаєте, рухати. Якщо мишку просто поставити, Торохтіння невеличке теж є. Підгонка кнопок. Ну, люфт ми маємо тут, звичайно. Ви бачите це на відео. При кліку цей люфт не відчувається, але от дребіжання кнопок є, чуєте? Торохтять кнопки. Ну, такий ефект не дуже приємний. Якщо брати по пост-тревелу і пре-тревелу, значить, пре-тревел невеличкий є, ось він. Пост-тревел не відчувається. Клік доволі чіткий, але дратує оце торохтіння кнопки, дребіжання. Воно дуже неприємне. Коліщато. Крутиться плавно, приємно, чіткі відсічки. Але трохи по корпусу резонує, причому, коли вперед крутите, сильніше. Сюди не так, а вперед сильніше. Натискається чітко і приємно. Бокові кнопки. Натискаються теж чітко, не провалюються, нема такого відчуття, що вони розбовтані. І доволі тихо. Клік, до речі, теж такий по гучності середній, клік приємний, але все псує оце, ну ви чуєте, оцей звук самої кнопки. Коліщато теж непогане. В принципі, в цілому враження гарне. Збірка хороша, підгонка теж непогана, от стосовно тільки цього дребіжання. Я зняв наклейки з глайдів, тут верхній і нижній глайд. В принципі, він по відчуттю непоганий, виглядає теж гарно. Його товщина достатня і ковзає мишка, як для своєї ціни, доволі гарно. Причому і по коврику, і по столу. От саме глайди мені сподобались. Додаткових глайдів в комплекті, звичайно, немає, але що ми хочемо за таку ціну? Тепер переходимо до клавіатури. Клавіатура теж в фірмовій коробці. Тут показано, що є RGB-підсвітка, підтримка хотсвапу, лінійні перемикачі, які змащені з заводу, 60% формат клавіатури, 3 режима, ігрова. Значить, по специфікаціям на клавіатурі, що ми можемо тут побачити? Значить, 2.4 Bluetooth 5.0, непогано. Дистанція 10 метрів, 1200 мА акумулятор, небагато, але цікаво, скільки ж вона все-таки тримає. 50 мільйонів натискань це у нас по свічах. Ну і відповідно, от у нас характеристики 40 плюс-мінус 10 грамів. І, в принципі, все, що нас може цікавити. Так, давайте дивитись всередині. Мені цікаво, як ця клавіатура виглядає і який в неї тайпінг, змащені перемикачі. Є комбінований пулер для свічів і для кейкапів, звичайний простенький пулер. Є ось такий кабель Type-C, Type-A без фільтру, тканинний. Там є інструкція і наклейка. Сама клавіатура.
Вона повністю чорного кольору, зроблена із пластику, є логотип Marvo на пробілі. Клавіатура, пластик має таку, знаєте, виражену зернистість, але виглядає доволі гарно. Як для пластикової клавіатури, виглядає симпатично. З нижньої частини теж добротно зроблено. Сам пластик такий, ну, відчувається приємний, він міцний. Давайте подивимося, що по скручуванню. Ну, вона зібрана дуже класно. Реально, не хрустить, не люфтить, не гнеться. Підгонка хороша, верхньої частини. Це що, литий пластик повністю? Та, це лита нижня частина. Ого, нічого собі. Це повністю, коротше, литий корпус. Це дуже гарно. Мені подобається. Кейкапи теж такі трошки шершаві, мають певну зернистість, але при тому відчувається приємно. Реально приємно відчувається. Ну, враження від збірки клавіатури хороше. Підключається вона зліва, виходить, з задньої частини, це Type-C-шка. Знизу ми можемо побачити донгл, він захований в корпусі. Доволі так туго сидить, правда? Ще попробуйте його дістати. О, дістав. Ось так виглядає донгл. Ви його сюди назад ховаєте. Тут у нас по кабелю, плюс на режим 2.4 переключається. Гумові ніжки. Давайте поставимо. Ну, вона дуже компактна, до речі. На ніжках вона тримається, але, бачите, трошки все-таки їздить. Ну, тому що вона легенька. От. Є додаткові ніжки, два яруса, прогумовані, і це теж добре. Відкриваємо ці ніжки, дивимося, як воно на них стоїть. Ну, не буде їздити вона не критично. В принципі, ніжки тримають і, до речі, спрацьовують теж гарно. Ну, прикольна клавіатурка. По символах, значить, у нас символи в основному сірого кольору, плюс є мультимедійний тут показані, працює через FN, F теж працюють через FN. Ну і відповідно давайте ми її включимо, подивимось на підсвіточку. О, загорілась підсвіточка. Пробивається свічіння навколо кейкапів. Як вона тут виставляється, підсвітка. Ось так ми можемо міняти червоним. Ну, прикольно. Ну, воно світиться, знову ж таки, символи світитись не будуть, тільки навколо кейкапів. Клавіатура чекає з'єднання, горить індикація 2.4. Тут, виходить, є 4 канали. Ну, це непогано. Він Mac розкладку підтримує. Ну, все написано дуже гарно, що вони зробили. Кейкапи в нас ABS, це стандартний, так скажемо, ну, ABS пластик, нічим не виділяючийся. Як сказав, по структурі він непоганий, ну, але, знову ж таки, звичайні прості кейкапи. Стінки непогані, не гнуться. От пробіл великий, довгий, він не гнеться. Це стосується і основних клавіш. Для ABS якість прийнятна. Свічі в нас встановлені від Marvo жовтого кольору. Як написано з коробки, вони змащені з заводу. В принципі, змазка відчувається, він ходить плавно, відчуття піску немає.
Ну, прикольний свіч. Нагадую Gateron Yellow. Можливо, це вони і є, просто під брендом Marvo. Всередині клавіатура має шумоізоляцію. Я вже бачу, що під плейтом, плейт, до речі, тут іде металевий, є в нас шумоізоляція. На платі також, до речі, бачу, є прокладка силіконова, це дуже добре. Діоди знаходяться північніше в нас. І якщо брати, наприклад, по підпробілам, теж в нас є шумка. Це дуже добре. Стабілізатори, ну, змазки я не бачу, можливо, мінімальна вона там є. Так, щось трохи є, на камеру не видно, але, ну, змастити можна було їх. Стаби, ну, фіксовані непогано, але трошки рухаються. Ну, якщо там є шумка ще на дні корпуса, то це дуже гарно. А по відчуттю вона реально там є, бо звук такий глухий. Ну, як зазвичай, давайте в кінці відео зацінимо тайпінг-тест. Я його вам зараз продемонструю. Враження від даної клавіатури, від даної мишки в мене хороше. Як за свої гроші, девайси непогані. І якщо компанія буде розвиватись в даному руслі, так, як і рухаються, то я думаю, цікаві девайси будуть виходити в них в майбутньому.